Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. В Москві пролунала серія вибухів, після чого сталася велика пожежа на складах. Вогнем охоплено приблизно тисячу вісімсот квадратних метрів. Очевидці повідомили, що чули вибухи. Склад повністю охоплений полум'ям, сталося обвалення конструкції, є загроза для сусідніх будівель. Пишуть, що на складі були товари військового призначення. Через пожежу стоїть страшний запах пластику. А тим часом над Москвою літають військові гелікоптери. Місцеві кажуть, що бачили щонайменше чотири Мі вісім над центром міста. Більше того, повідомляють, що в Білгородській і Курській областях чути вибухи. Останнім часом у Росії зросла кількість масштабних пожеж. Лише за останні два тижні їх було близько десятка. Горіли Ен Пе Зе у Сибіру, нафтобаза в Сурайському районі Брянської області, великі торгові центри у Москві і Московській області, ТЕЦ у Пермі, нафтонакопичувач на аеродромі в Курську, комбінат «Слава» в Брянській області тощо. Крім того, бавовна регулярно трапляється на воєнних об'єктах у Росії. За даними військової розвідки, понад сімдесят дев'ять вибухів за дві тисячі двадцять третій рік на території Росії здійснили диверсії на залізниці. Активність партизанів фіксують у різних регіонах країни. У ніч проти двадцятого грудня партизани зупинили рух цивільних і військових поїздів на ділянці Транссибірської магістралі у районі Красноярська. Про це повідомили у прес-службі Головного управління розвідки Міноборони України. У різних регіонах Росії партизани знищували блоки сигналізації, централізації та блокування, що призводило до порушень графіків руху військових ешелонів. Диверсанти також знищували залізничні трансформатори та навіть локомотиви. За даними розвідки, після того, як Путін оголосив таємну часткову мобілізацію, в Росії активізувалися рейкові партизани. Нагадаємо, двадцятого грудня в Міноборони Р Ф повідомили, що в Росії розпочала роботу спеціальна комісія, яка вивчатиме обставини знищення російської бази в Макіївці та загибелі близько двохсот п'ятдесяти військовослужбовців. двадцятого грудня колишній начальник прес-служби Генерального штабу Зе Се У полковник Владислав Селезньов заявив, що Р Ф атакує Україну іранськими дронами «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість» у нічний час доби, оскільки командування вважає, що так легко обійти українську П П О. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.